Потужний день, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розповім вам про розробку моєї найпотужнішої у світі гри Algirdas Rampage, яка з такими конями і удари списами. Гайда. Наконец-то цей день настав. Хто не в курсі, я типа завершив роботу над Козак Т Д, моєю попередньою грою, і вирішив спробувати щось нове. Перед цим я работав тільки з рушієм Unity, але є ще отакий голубий робот Godot Engine, якому теж можна робити ігри. В мене була інформація, що він простіший за Unity, там нема зайвої фігні, безкоштовний. В общем, для мого рівня це прям чотенько. Бо Unity мене вже трохи так піддістав. Не знаю чим, просто мені так захотілося. Левову частку цих двох місяців я навіть не розробляв саму гру, а просто розбирався, що в цій габелі да як. Бо від Unity він відрізняється фундаментально. Я чисто помню, от як я заходив в цю габелу в перший раз. Такий весь уверений, бо я-то вже прошарений, я вон які ігри вмію робити. Дивлюся. Е...
Что?
Якби не штучка інтелекту, я не знаю, як я б цю гру доробив. Да, я використав штучку інтелект. Я не найкращий ігровий розробник, але ж бувають і гірші.
Ну що ти, історик, що ти від мене?
Як ви бачите, це примітивна, незамислувата іграшка з традиційною піксельною графікою, де оцей чувачок, уявімо, що це Ольгерд Гедимінович, великий князь Литовський і Руський, підкреслюю слово «руський», того що Русь — це наші живчики, біжить на конику та ріже всяких монголо-татар. Я, конечно, не проти них, але на що вони сюди приперлись? Це ж битва на синіх водах, це Кіровоградщина та трохи Миколаївщини. Тепер це їхні проблеми, бо Ольгерд жнило, у нього є спис, яким він їх штрикає, як гарбузи. Якою б гра не була маленькою, у неї все одно є своя історія. Це не більше, ніж просто проба пера на новому рушії. І замість Algirdas Rampage початково задумувалась інша гра, складніша, з отаким бандеровцем, якого я потім у своїй голові поміняв на бульбівця, і проклятим фашистом. Натяк на це навіть є в одному з моїх шортсів. По сюжету ви зв'язківець і маєте доставити лист у потрібне місце, при цьому, щоб не було шухера, бо всюди поліцаї. Навіть спробував зробити крок вперед у графіці, зробивши спрайти героїв із більшим розширенням, але щось не задалося. УПА — це надто інтересна і неоднозначна тема для мене. Останнім часом я цікавлюся ОУН УПА і дізнаюся багато чого потужного, а ще багато такого, чого я б краще не знав. Тому робити таку маленьку гру про УПА — це якось наче неповажно. Я до цього проєкту обов'язково повернуся, бо я що, зря два тижні убив на цей шматок гри? Я ж і круті механіки стелсу хочу зробити, і щоб можна було постріляти, але тихо, Ч-ч. Щоб був сюжет, в якому і про збройну боротьбу з окупантами, і про те, як УПА Бульби Боровця було насильно приєднано до Бандерівської. І про волинську трагедію. Як ви розумієте, теми не з простіших. Тому я й відкладаю на потім. Пойміть, краще далі постворюю щось безтурботне і крінжове. Добре, бандеровці чи то бульбівці відійшли на потом. Звідки взявся Ольгерд? Вообще, початково, це гра про космічний кораблік, яку я зробив по туторіалу на Ютубі. Кстати, дуже потужний туторіал, всім советую. Челік понятно поясняє, як зробити гру, де ти за кораблік отак літаєш, з лазерами з очей уворачуєшся від метеоритів. Але якщо ангел не знаєте, то гулямба.
Сакайбли, Сакайбл.
Що що?
Він мені не заплатив. Саме тому і гра така незамисловата. Нескінченний ранер з одноударною системою. Через це якраз обрано і спис в якості зброї. З ним воно більш природньо виглядає. Щоб вам було понятно, хронологія така. Спочатку я просто нічого не понімав, намагався сам розібратися у цьому Godot Engine, але виходила фігня. І туторіали, які я дивився, теж були фігньою. Потім я знайшов цей потужний туторіал, зробив гру з космічним корабліком, потім відчув прилив потужності і вирішив взятися за гру про бандеровців. А незабаром поняв, що не виходить, деякий час опять тупив, бо не знав, що робить. Ну а в кінці прийшла ідея взятися за вже готове. До речі, учасники мого Discord серверу і так знали про хід розробки цієї гри, бо актуальні новини я публікую там. Там же ви лишаєте свої дуже корисні відгуки. Лисичка. Це я так. Ліричний відступ. Швидкісний космічний корабель легко було замінити на вершника. Правда, у коня з дупи все одно згоряє паливо. Не годуй його горохом. Про козаків уже була гра, вони мені вже піднадоїли, тому на коня я посадив представника більш ранньої епохи. Чогось я захотів саме Ольгерда, просто потому що. Відповідно, замість метеоритів татаро-монголи. Не одразу мені вдалося все правильно підлаштувати. Ні, ну ви тільки подивіться, ну це ж капець. Тут я не знаю, що, якийсь е, татаро-дощ, а тут наче все йому скупнуться рішили. Лазерів на Русі не було, довольствувалися списами. Так і було. Погляньте на цю картину. Ні, ну прям один в один цей чувачок. Без приколів я реально дивився на цю картину і змальовував з неї персонажів. Ця стратегія вже не нова. Якщо що, це наша картина художника Орльонова Артура. Графіка зовсім не нагадує одну мою гру. Такі ж квадратні, непонятні, іначе не ходять, а просто в воздухі парять. Задній фон, конечно, назад ушов, бо постійний рух робить все ще гірше. Ці квіточки щас мені в глаза залезуть. Зрештою, Захарчик запропонував мені поміняти травку. І я перемалював на ось таку. Ще переробить стиль під більш е, якийсь Унікальний. Переділувати все по новой було лень, тому я лише додав анімації. Це той ще капець, бо до цього я не анімував ні разу, майже. Вид зверху це, звісно, просто, але непонятно, особливо з конем. Я тупо шукав три де-модельку анімовану, зверху дивився і перемальовував. Геніально. Палітру я просто скачав з інтернету, і то часто від неї відходив, беручи свої власні кольори, бо я так віжу. Ну, в принципі, виглядить нормік. Ви так не думаєте? Е, якщо не думаєте, то повірте. Анімація є для всіх, для гравця і для трьох ворогів: звичайного пішого, на конику і на конику з луком. Да, татари ці такі потужні, що фігарили з луків прямо на конях. Як мінімум, це є на картині. Головне, що наші перемогли. До цього Поділля було під Ордою, було капець, данина, розруха, холодно, зимно, мряка. Прийшов такий собі князь Ольгерд, зібрав армію, Золота Орда у свою чергу зібрала Кутлугбея, Хаджибея і Дмитра. Що? Дмитро, подільський князь, васал Золотої Орди. Ладно, була пересічена місцевість, ординським коням ніде побігати, отже, добігались до того, що програли. Визволили Поділля, да, саме визволили, бо це Велике князівство Литовське і Руське, і Жемайтійське, і, і так далі. тисяча триста шістдесят другий рік, коли відбулася битва на Синіх водах, став початком кінця для панування Орди на українських територіях, на більшості. Було ще потім Кримське ханство. Звуки – важлива складова гри, така ж сама важлива, як і графіка. Звуки я скачував з інтернета, з безкоштовних фонотек, бо космічні звуки з туторіала щось не дуже підходили. А тепер є звук махання списом, як штрикають татаро-монгола, як штрикають гравця. Ну тобто коня його, музичку під рівень і музичку на програш. Коли гра закінчується, показується твій рахунок. Він заробляється пасивно за пройдений час, а також за вбивство різних видів ворогів. Про це звітується нижче. Причому аж чотирма мовами. Для чого ж я ще в Німеччину поїхав? Щоб перекладати свої ігри, а польською переклав Forestman вісім. Чесно, гра получилась погана, до жуті незамислувата, таких ігор в світі тисячі. Просто поміняйте персонажів і все. Уходиш туди-сюди, тикаєш мишу, щоб прибрати ворога. Ну і, звісно же, рахунок з рекордами, все по канону. Але, в принципі, я довольний. Якщо не рахувати геймджеми, це гра, яку я найшвидше зробив, ніж будь-коли. Я так розраховую, що найшвидше, бо вона досі не доділана. Є трохи багів, а також нема версії для телефону. Але я задовбався так довго переносить вихід відео, тому випускаю його прямо щас. Коли зроблю завершальну обнову, випущу шортс. Так що смотрите за новинами. Краще погана гра, яку я зробив за два тижні, ніж погана гра, яку я зробив за два роки. Я спробував себе у новому рушії, у новому жанрі, хоч і дуже простому. По-моєму, було прикольно, і я за собою не помічав цього неприємного відчуття, як під кінець розробки Козак Т Д.
Коли в грі дофіга всього, код це просто якась фігня непонятна, для кожної нової фічі треба три костиля і переписувати півгри. Наступного разу, як буду братися за таку ж більш-менш велику гру, обов'язково спланую, як будуть працювати механіки, саме з технічної точки зору, і не буду вайб-кодером, який копіює весь код із штучки інтелект. Ну, може, трошки буду копіювати, але ж буду уважно дивитися, що я копіюю, да? Якщо казати про сам Godot Engine, мені понравилось робити тут гру. Конечно, багато тут всього странного, що я досі не понімаю, але це, мабуть, від того, що воно мені просто нове. Вайб вообще інший. Unity таке, типа, більш професійний, а тут прям не знаю, як описати. Прикольний такий інтерфейс, мені нравиться. І структура прикольніша. Наприклад, редактор коду одразу в рушії, а не як у Unity ждеш, коли відкриється Visual Studio, і потім мотаєшся між ними двома. Я вам так скажу, я не зупинюся на Godot і наступну свою гру зроблю на ще одному іншому рушії, такому, який ви не ожидаєте. Пограти в гру можна за посиланням в описі, прямо у браузері, але поки що тільки на комп'ютері. Ще у описі є посилання на Discord сервер. Обов'язково звітуйте там про баги та пропонуйте свої ідеї. Бажаю вам набрати багато очков, а ще кажу вам потужне до побачення.